Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 990 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть область визначення функції. Починаємо з першого. Y дорівнює 2х плюс 3. Лінійна функція, так, ніяких умов у нас немає, тому замість х ми можемо підставляти будь-яке значення, як додатнє, так і від'ємне, так і число 0. Отже, записуємо область визначення. Є всі числа. Добре. Друге. Y дорівнює риска дробу 8х мінус 3 поділити на 7. Так як у нас х аргумент знаходиться у чисельнику, то ми можемо підставляти будь-яке значення, навіть 0. Тому так само область визначення є всі числа. Так і записуємо область визначення. Ви записуєте, звичайно, гарненько в своєму зошиті під низом, а так як у мене не так багато місця, тому я буду записувати збоку. Ну, а ви вже вирішите, як вам зручніше. Область визначення є всі числа. Добре. Третє. Y дорівнює мінус 6 поділити на х. Так? Ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Так як у нас х знаходиться в знаменнику, то область визначення є всі числа, окрім нуля. Є всі числа, окрім нуля. І останнє четверте. У нас знову ж таки y дорівнює риска дробу 4 поділити на х мінус 3. Так, давайте думати. На 0 ділити не можна. Наш вираз, тобто знаменник, перетвориться на 0, якщо замість х ми підставимо трієчку. Тобто 3 мінус 3 буде 0. Отже, область визначення є всі числа, Окрім 3. Окрім 3. Це і буде розв'язком даного завдання. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!